Наші вітання в ефірі програма «Актуальна розмова». Мене звуть Олександр Іващенко. Не втомлюємося говорити про Черкаський обласний кардіоцентр, тому що цей медичний заклад впевнено займає своє місце на ринку медичних послуг не лише Черкаської області, а й України. Днями там побувала група обласних депутатів. Пропонуємо подивитися сюжет спочатку. Депутати Черкаської обласної ради відвідали обласний кардіодиспансер, знайомилися з роботою операційних, реанімаційного відділення та умовами, які заклад забезпечує для пацієнтів. Потреби хочуть бачити на власні очі.
Я переконаний, що це необхідно робити, особливо, особливо для моїх колег-депутатів, щоб спілкуватися з представниками підприємств, установ, організацій, чути їх і об'єктивно розуміти ситуацію з перших вуст.
Більше чотирнадцяти мільйонів гривень виділила Черкаська обласна рада цьогоріч для допомоги обласному кардіоцентру. За ці кошти придбано новий електрокардіограф, консоль для кріоабляції, ультразвукову діагностичну систему, інфузійні насоси, оновлено лікарняні ліжка. Заклад не зупиняється у розвитку, і жителі Черкащини можуть отримати допомогу, не виїжджаючи за межі області.
Ми надаємо, ми говорили, всі види кардіологічної допомоги. Немає такої патології, яка би не лікувалась в нашому кардіоцентрі.
Протягом минулого року тут опанували тридцять одну нову методику обстеження та лікування пацієнтів. Нині кардіоцентр є головним медичним закладом області у лікуванні інфарктів та єдиним, де проводять трансплантацію серця.
І ми маємо е, тільки збільшувати, збільшувати цю кількість, адже це нічого такого, тому що е, з часом це буде якась операція, яка може просто також виконуватися. Це не буде щось такого е, прям нового, чи те, що е, казуїстичне, чи ідеопатичне.
У наступному році у Черкаському обласному кардіоцентрі заплановано тридцять два галузевих нововведення. Тут прагнуть лікувати стовідсотково виконуючи європейський протокол. Тому сподіваються на системність у допомозі закладу і чергове фінансування від Черкаської обласної ради. В нашій студії кардіохірург Олег Журба. Наші вітання, пане Олеже.
Вітаю вас.
шістнадцять мільйонів мова йшла про те, що вам виділили. Наскільки ці гроші, скажімо так, розширили ваші можливості, покращили вашу якість?
Однозначно, ви знаєте, ми маємо говорити не про те, що це якась розкіш, це те, що має бути. І в медичній сфері дуже часто трапляється так, що кожен рік, кожні два роки треба оновлювати і рухатися в плані нових технологій, адже все змінюється. І ми хочемо не тільки покращити лікувальний процес, ми хочемо покращити і перебування пацієнта в стаціонарі, адже Зрозумійте, пацієнту достатньо важко, він в стресі, він захворів, і йому хочеться також наблизити умови близькі до домашніх.
Головний лікар в сюжеті ми бачили, говорила, що всі, весь спектр можуть отримати допомоги, медичні допомоги у вашому кардіоцентрі. Ну, зрозуміло, що ці гроші, ну, не ці гроші стали причиною того, це ви давно про це говорили, але допомогли все-таки. Це постійний процес має бути.
Однозначно, у нас з'явилося нове обладнання, з'явилися апарати, які зберігають кров, селсейвери, новий У З Д-апарат, ми посилили палату інтенсивної терапії. Це безкінечний процес. І ми маємо відповідати певному протоколу для того, щоб ми були, виконували сучасні маніпуляції, надавали сучасне лікування. Ми маємо робити це на сучасному обладнанні і достатньо, ви зрозумієте, навіть персоналу комфортно працювати на чомусь е, <clears throat> тому, що зручне, легке і е, досить легко може ставити і допомагати в вирішенні певних медичних питань.
Ви часто повторюєте таку фразу, от, європейський протокол. Що таке європейський протокол от в кардіології?
Справа в тому, що ми та заточені надавати допомогу по певному методиці, або по, щоб вона відповідала певній якості. Якщо ми говоримо про серцево-судинну хірургію, є, наприклад, Асоціація європейських кардіосерцевих хірургів, І Е К Ц. І вона видає рекомендації згідно кожної патології. І ми знаємо, що треба робити, коли треба пацієнту надавати допомогу при інфаркті міокарда, чи що потрібно робити і, і як правильно треба лікувати пацієнтів, які потребують операції аортокоронарного шунтування, як правильно а, визначати час, е, протез, е, вид, е, повністю все розписано щодо клапанної патології, реконструктивних операцій, інфекційного ендокардиту. Все, що стосовно кардіохірургії, є певна стандартизація. І ми знаємо, що, наприклад, ну, якщо грубо говорити, що у пацієнта, у якого в кожній коронарній артерії є ушкодження, такому пацієнту рекомендована операція на відкритому серці шунтування. І вона має бути виконана так та і так. І ми для того, щоб досягнути цих показників, ми чітко, слово в слово, буква в букву, ми дотримуємося цього протоколу. Тоді ми можемо говорити про якість надання медичної допомоги, про результат, про летальність, виживаність пацієнтів. Тому в кардіохірургії ми стараємося стандартизувати цей підхід. Тому я говорю про це часто, тому що ми, ну, у нас така методика роботи.
Тобто це комплекс, можна сказати.
Це комплексна робота, не треба нічого видумувати. Вже дуже було багато, багато центрових досліджень, які відбувалися в багатьох клініках, на різних континентах, на різних расах людей, різного віку, з різними супутніми патологіями, які сказали нам, що, ну, до прикладу, у пацієнта є цукровий діабет, значить, ви використовуєте а, покриті стенти. Чи у вас у пацієнта є супутня якась неврологічна симптоматика, тоді вам треба робити операцію на працюючому серці, я говорю про операцію шунтування. І це перевага над операцією з, зі штучним кровообігом. Все це розписано, і там є всі відповіді на ці питання, тільки треба його суворо дотримуватися. Тому кожен раз, коли якісь ідуть оновлення, зараз у нас ціла команда готується, у нас буде серйозний конгрес, який відбудеться за кордоном в Відні. І там будуть представлені найновітніші технології, там будуть представлені найновітніші погляди, наукові досягнення та буде виставка і медичного інструментарію, і виставка сучасних виробів медичного призначення. І ми кожен раз туди їдемо. І в цей раз у нас буде досить велика делегація, тому що один із наших кардіохірургів, він навчався, виграв в конкурсі, і він проходив підготовку в іспанському центрі в Барселоні протягом трьох з половиною місяців. І фінальною частиною цього проходження цієї практики є відвідування цієї щорічної асоціативної конгресу, можна так сказати.
Ну, знову ж таки, повернемося до слів головного лікаря, повний спектр. За рахунок чого це вдалося? Це техніка, це люди. Як вийшли ви до того, що ви можете зараз надавати повний спектр?
Ви зрозумієте, що яка би не була би техніка, треба, щоб на, на ній хтось працював. І ми завжди не йшли від зворотнього, що давайте у нас є сучасний У З Д-апарат з три де-ехо, і будемо робити три де-моделювання зразу же. Але нема кому робити. Ми спочатку готували спеціаліста, спочатку він отримав якусь підготовку, можливо, в інших центрах, а потім ми ставили задачу, що нам треба впровадити цю технологію і впровадити її на чимось. Від зворотнього ми ніколи в житті не йшли. Тобто спочатку було освоєння технології.
До вас їдуть пацієнти не лише з області, і з України, ми вже про це говорили. Ви, ви вийшли вже на, на український рівень. Що є кращою рекламою для медичного закладу?
Ви знаєте, ну, по-перше, я думаю, що якість надання допомоги – це найкраща реклама, тому що всі приходять і говорять, а хто тобі робив операцію, а як ти себе почуваєш? А от там сусідка моя зробила якось, а он я зараз перезвоню своєму брату, який живе там в Чернівцях. Треба говорити, але треба також це деякі аспекти популяризувати, тому що є дуже багато проблем у серцевій хірургії і кардіології, які призводять до пізнього звернення або недодіагностики. Тому треба розмовляти про хворобу, і людина має бути самоосвічена в плані навіть свого здоров'я, тому що сімейні лікарі мають робити свою роботу, але вони, наприклад, мають знати, що у вас підвищився тиск, ви маєте чітко берегти своє здоров'я, нормалізувати його і звернутися до лікаря. І так далі, і так далі. А чому звертаються пацієнти? Ну, працюйте добре, робіть свою справу, і всі будуть про це знати. Тому що нас вчили, особисто мене, відноситися до всіх пацієнтів як до своїх родичів. Тому мені без різниці, яка людина за віком, за статтю, чим вона займається, який вона соціальний статус займає. Абсолютно. Я бачу патологію і знаю, що для цього потрібно зробити. І от повірте, ти, ви можете зробити дуже важку операцію і бути втомленим, і не зайти до пацієнта, запитати лишній раз, як він себе почуває. А коли ти зайдеш, запитаєш лишній раз, вони будуть це завжди пам'ятати, думати, Боже, який хороший лікар, що він до мене зайшов, лишній раз запитав. А насправді всю цю ти роботу все робиш набагато раніше, буваєш, просто не встигаєш. Тому ми стараємося доброзичливо відноситися до своїх пацієнтів і робити все якісно. І я думаю, то це основна причина.
Наскільки от особисто у вас, у ваших колег, наскільки розв'язані руки в плані навчання? Медицина – це постійне навчання, будь-який вид медицини. Ви можете в будь-який момент, коли вам потрібно, чи куди потрібно поїхати і отримати якісь знання, якісь уміння?
Дивіться, до того, як почалася повномасштабна війна, у нас були постійні підготовки, тренінги, тому що ти або зациклюєшся і приходиш в рутинну якусь роботу, і навіть немає у тебе часу подивитися з іншого ракурсу. Але ми маємо комбінувати науку, теорію і е, е, хірургія – це не так, це не тільки робота кардіохірургія, це не тільки робота руками. Це, як на мене, комбінація підходу знань, І, а потім уже хірургічної роботи, тому що нам дуже часто приходиться відмовлятися від певних втручань або робити якісь комбіновані або етапні операції. І ми навчалися постійно, і теоретично, і писали наукові статті, і займалися науковою діяльністю, і по п'ять-шість разів були за кордоном за рік. Зараз також є певні проблеми з виїздом за кордон, але ми не їдемо туди відпочивати, ми їдемо для того, щоб отримати якесь нове знання, привести його і допомагати нашим співвітчизникам.
Ну, без діагностики тут не потрібно бути лікарем, щоб зрозуміти, що без діагностики оцього замкнутого кола медичних послуг не буде. Е, діагностика, наскільки ви, скажімо так, зараз потужні в цій діагностиці?
У нас, знаєте, є у нас декілька спеціалістів, які, якщо ми говоримо про більш розповсюджену ультразвукову діагностику, у нас є такий спеціаліст, який ну, супер детально вивчає кожного пацієнта. І навіть сьогодні ми зранку з ним дивилися пацієнта, він міг його подивитися за три-п'ять хвилин. Він його двадцять хвилин дивився. І я іноді впевнений в його діагнозі більше, ніж навіть знаю діагноз до того, як пройде комп'ютерна томографія, хоча це дослідження більш, більш, більш широкого спектру, більш детальне. І я йому за це надзвичайно вдячний. Він навчив нашого спеціаліста, ще одного більш молодого. І ми спираємося на цю діагностику. І ми майже немає ніколи у нас якихось розбіжностей. І дуже часто ті діагнози, які можуть бути встановлені за рахунок комп'ютерної томографії або ем ер те серця, ми вже маємо підтвердження на, на, на звичайному У З Д. І це говорить про те, що е, талановита людина, вона дивиться так, що я впевнений на сто процентів.
А що є більшою проблемою, діагностика чи саме лікування вже?
Я не можу сказати, що більшою проблемою.
Що, що...
Ви знаєте, без діагностики не було б лікування, тому що ти не міг би встановити діагноз. Но якщо а, Сергій Валерійович написав, що там воно є, то я точно знаю, що вона там є. Але, знаєте, поставити діагноз – це вже тридцять відсотків успіху. Тому що іноді люди роками приходять і не можуть поставити собі вірний діагноз. І мене це дуже дивує. Згадуючи, ну, я згадую пацієнта, який чотири місяці лікував все, що не можна. У нього було чотири місяці температура по тридцять вісім, він лікував е, урологічні якісь питання. А виявилося, у нього інфекція в серці, у нього інфекційний ендокардит і клапани зруйновані. І е, Здається, якщо б ми поставили цей діагноз, він би отримав би по результату те ж саме, але він не ризикував би цей час. І тут же ж теж правильний діагноз треба встановити.
Я нагадую, що ви дивитесь програму «Акутальна розмова». Говоримо про розвиток Черкаського обласного кардіоцентру. В нашій студії кардіохірург Олег Журба. Пане Олеже, ну, діагностика це зрозуміло, і все-таки це і людський фактор, і технічний фактор. тридцять одне нововведення, от по протоколу йшла мова. Як вам це вдається протягом війни? Що, що це за нововведення у вас?
Ну, ми е, використовуємо, ми ж вже говорили про те, що ми спочатку чогось навчилися, а потім доганяємо це в плані техніки. І якщо ми говоримо про кардіохірургію, то у нас є певні методики, які ми відробляли, спочатку тренувалися, потім ми чекали. Зараз у нас буде стартувати нова програма ендоскопічне виділення судин. Також ще був попереду тренінг один, але це нововведення, яке дозволить зменшити перебування пацієнта в стаціонарі і, і зменшити його болісні відчуття після оперативного втручання. І в так, таким чином ми тільки доганяємо. І це не тільки стосовно хірургії, це стосовно навіть деяких терапевтичних підходів. Тому що, щоб всі розуміли, ти робиш операцію, це дуже важливо. Ну, ефект від операції от такий от. Але якщо людина це комбінує операцію, результат операції з результатом терапевтичного лікування, то це буде величезний результат на роки. Тому ми не маємо розуміти, що хірургія – це панацея. Це спалах у житті. Ти приходиш до кардіолога. Кардіолог тобі встановлює діагноз, каже, у тебе стеноз клапана третього ступеня. Тобі треба до кардіохірурга. Йдеш до кардіохірурга, отримаєш послугу, отримаєш операцію, відновлюєшся після цього. І ти знову йдеш до кардіолога. Ну просто хороший кардіолог прекрасно розуміє про те, що якщо б він не направив, би, якщо б не було б хірургії, його життя би не продовжилось би. От. І основне – це все-таки кардіологічна допомога. Але тут дискусія починається вже кардіологія чи кардіохірургія. Є центри, які більш на кардіологію за заточені, а є більше на хірургію. От. Але не можна сказати, що ми тільки кардіологічні, ми кардіохірургічні <clears throat> більше. Тому що спектр втручань достатньо великий, кількість їх достатньо велика, і ми маємо нашому пацієнту дозволити отримати любу послугу. Він прийшов, по виходу він має мати покращення свого здоров'я.
Ваш заклад в будь-якому випадку залежний від держави. От навіть зустрічаючись з депутатами, от головний лікар наголошувала, так це трошки, можливо, непомітно було, на системності такої співпраці. Наскільки важко взагалі от доводити, от, що вам потрібно? Наскільки, з, з ким взагалі говорите?
Говоримо зі всіма, тому що ну, потім, коли після офіційної частини було, знаєте, як після конференції, у нас завжди вечір наукової дискусії, ну, ми говоримо, що це просто фуршет. І ми під час кавобрейку обговорювали про те, от саме це питання. І мені задали саме це питання. Я сказав про те, що немає ніяких проблем до того часу, поки не дзвонить телефон. І тобі представляється, що він такий начальник, чи він якийсь депутат. І зразу з'являються можливості. Зразу, і це ми говоримо про всіх, і про народних депутатів, і про міських, і про обласних депутатів. Тому що вони всі прекрасно розуміють, що треба створити тут у себе осередок того, тому що тебе немає часу, і ти не маєш нікуди їхати, ти маєш отримати максимальну послугу тут. Да. І в основному це на якомусь більш особистих спілкуваннях. І люди переймаються дуже часто після того, як вони самі хворіють. Або ти їх лікуєш родичів, або ти їх самих лікуєш. І тоді, поки людина абсолютно здорова, це дуже часто, дуже рідко, що вона думає про майбутнє тієї чи іншої там лікарні.
Так оце ж відсутність цієї системності, напевно.
Знаєте, я надзвичайно вдячний владі. Я вже казав в цій студії нашому губернатору, голові військової адміністрації, голові обласної ради, тому що, як би там не було, в цьому році найбільша підтримка була медицини за всі роки. Тому що там говорять критична інфраструктура. Чи можна віднести лікарню? Напевно, що можна. Тому що це те місце, там, де людина приходить і ну, хоче отримати допомогу. Їй має бути надане все. А якщо у нас <clears throat> була недостатність фінансування, якщо у нас не було можливості, то в цьому році я вам скажу, що ну, за останні роки це найбільший показник. І ми не говоримо про розкіш. Це просто те, що має бути. І ми не говоримо про те, що там дайте нам можливість там зробити ще щось, що виходить за певні там розумні мірки. Це просто те, що дозволить нашим пацієнтам отримувати сучасну допомогу. Ну, от якщо автомобілі, автомобілі мають бути якомога новіші. Тому що у нас є обладнання, якому по п'ятнадцять років, а воно експлуатується в Європі по п'ять.
Все, на цьому він має списуватися. А ми думаємо, як там викликати інженера, як там відлагодити це. Але це ненормально.
Ну, от ви говорили от на початку розмови, що е, обладнання має десь мінятися там два-три роки, але воно повинно мінятися, бо, бо все йде вперед. Тобто це е, процес постійний. От чого не вистачає, знову ж таки, в цьому ланцюжку, щоб ви постійно не просили, щоб це якось відбувалось, можливо, автоматично, щоб це не було проблемою лікарів.
<clears throat> Знаєте, в будь-якому випадку, коли є певне, зараз це комунальне неприбуткове підприємство, в будь-якому випадку ти маєш займатися топ-менеджментом. Ти маєш бути продюсером, ти маєш все організовувати. І або ти тотально цим займаєшся, або ти займаєшся ще лікуванням. І е, я думаю, що це буде завжди, але не можу сказати про те, що е, Міністерство охорони здоров'я і державні закупівлі нас не підтримують. І у нас е, багато що і, і з техніки поприходило, і монітори, і У З Д-апарати через центральні закупівлі. І ті люди, ті голови, які про це думали, вони чітко зрозуміли про те, що треба дати оновитися для того, щоб є ж лікарні, які надають допомогу військовим, які потребують екстреної допомоги. Тому що відверто ми надаємо допомогу і тимчасово переміщеним особам, особам і військовим в великій кількості. А в нашому випадку це військові, які не потрапили в інші лікарні, чи у них є супутня якась патологія, ми їх оперуємо. І для того, щоб це зробити, треба мати чим це зробити і зробити це а, на чомусь. <clears throat> Тому, ну от за останні роки я помітив, що це найбільше така от е, прогрес. Якщо повертаючись до питання війни, то в будь-якому випадку, якби там це не було неправильно сказано, війна – це рух до прогресу, тому що всі стають спритніше, швидше, адаптованіше до цього всього. І дуже багато винаходів під час Другої світової війни було, і в тому числі і медицини. Згадайте про наявність антибіотиків. Антибіотики з'явилися в сорокових роках. І це був прорив.
Е, Навіть при наявності коштів, от наскільки це проблемно от поїхати і купити? Це легко, чи це все-таки треба якусь чергу ставати? Наскільки от важко здобути, наприклад, той же апарат?
У нас було очікування апарата ЕКМО. Це той апарат, який дозволяє підтримувати штучний кровообіг протягом двох тижнів. Просто собі уявіть, людина два тижні замість серця насичується кров киснем спеціальним апаратом екстракорпоральної мембранної оксигенації. І цей апарат був виробництва скандинавських країн, і там була черга, ми майже більше ніж півроку тільки на виготовлення його чекали, тому що такий дефіцит. А в світі і в Європі немає аналогів цього обладнання. Тому ми говоримо про те, що є логістичні проблеми достатньо, є логістичні проблеми з доставкою в Україні. І це ну, ну, сповільнює нас.
Більше місяця тому ми з вами спілкувалися, ви нам демонстрували апарат. Я думаю, зараз його можна побачити на екрані. <clears throat> Сподівалися, що він уже має всередині серпня запрацювати. Що це за апарат, будь ласка, і в чому проблема, чому він не працює досі?
Він, ми отримали позавчора ліцензію. Я думаю, що, да, я думаю, що ми з наступного тижня починаємо вже працювати.
Ось він, ми його бачимо зараз.
Він абсолютно був готовий. У нас спеціалісти ходили на роботу, просто чекали, тому що було питання по ліцензуванню. І у нас так, в країні, поки не буде ліцензії, ти не маєш його права вмикати, тому що якщо щось станеться. Але вже дякую за допомогу. <clears throat> Там не без допомоги народних обранців цей процес був прискорений, і ми отримали цей дозвіл, я вам скажу, на процентів сімдесят швидше, чим мало би бути.
Дуже коротко, чим він вам допоможе і коли запрацює вже все-таки? От.
Апарат, він дозволить зробити всі дослідження, які жодного такого апарату немає в області. Він може бачити всі внутрішні органи із середини, включаючи це заточене під серце. Я думаю, що протягом тижня-двох вже буде його аплікація, і він буде допомагати наш, нам і жителям нашої області.
На сам кінець, от, чого б хотілося іще от вам особисто, як кардіохірургу?
Мені хотілося, в мене є мрія.
Може, є мрія якась? От?
Я так хотів би, щоб це вже завершилося, щоб ми жили в мирній країні і думали про наше майбутнє спокійно, спали спокійно, і щоб наша нація рухалася і вперед. І ми просто мріяли про те, щось таке наближене до того, що ми можемо мати. От. Це моя особиста мрія на даний момент.
Дякуємо, що прийшли до нас. Я нагадую, що це була програма «Акутальна розмова». Ми вкотре говорили про Черкаський обласний кардіологічний центр, який впевнено займає свої місце, свої позиції на ринку медичних послуг не лише Черкаської області, а й України. Наші питання відповідав кардіохірург Олег Журба. Щасти вам і пильнуйте себе.